Божечки, там хоть живые? Бляха-муха. Бля, гроза. Ё-моё, там вообще ничего нема.
Знищений магазин, кафе та оселя. У Миколаївці росіяни поцілили ракетою та безпілотником поруч з кафе-магазином та житловими будинками. За даними ОВА, загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Місцеві кажуть, у момент атаки вона йшла до крамниці з онукою. Дитина нині в лікарні.
Місцева жителька Людмила розповідає, Р Ф атакувала село близько сьомої вечора. Ділиться, загибла її родичка Тамара.
Хороша людина була. Така смерть зустріла. Ми приїхали, вже не було нікого, нічого, тільки догорав дом і все. Люди гибнуть ні за що і ні про що. Просто мирне населення. І все.
Серед поранених і тридцятисемирічна власниця зруйнованого кафе-магазину, розповідає її матір Людмила. Зараз, додає, донька в тяжкому стані в лікарні.
И ручки, и ножки у нее немає. Не могу я, понимаете, я не могу. Муж выскочил, еще вторая это прилетела вторая. И он с собой закрыл ее. Два продавца, девочки, одной рука там что-то, а одной и пальцы там обрезали. Я не знаю, что они все в реанимации лежат.
Будинок місцевої жительки Лариси прямо навпроти місця удару. Розповідає, з онуками у момент атаки були вдома. Їх всіх посікло осколками.
Смотрела телевизор. Взрыв. Полетело стекло. Начали выбегать, взрывы повторялись. Дверь заклинила, все окна вылетели. Внучке звенит в ушах, у внука порезал руки, ну, стеклом. Это ужасно.
За даними гуманітарної місії «Проліска», внаслідок російської атаки в селі пошкоджено щонайменше тридцять п'ять будинків. Також знищено з десяток автівок. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.